Всіх вітаю програма у народному стилі. Знову разом з вами, друзі. кажуть, пташка красна своїм пір'ям, а людина своїм умінням свята правда. А чому мені згадалася ця народна приказка? Ви дізнаєтеся за мить. Хочете вірте, а хочете ні? Та є серед нас такі люди, умінням котрих просто немає ліку. Про таких ще мовлять у народі добре відомою приказкою: що очі бачать, те руки роблять? А коли вам раптом поталанить потрапити до помешкання майстрині, вправні руки якої уміють робити все на світі? Бідним вашим очам не буде спочинку, і в думці оселиться одне: як можна усе це осягнути? Это берется из самой внутри человека. Потому что когда ты видишь красоту, потому что многие люди могут смотреть, но не видеть эту красоту. И я все время пытаюсь как-то научить людей видеть красоту. Многие могут смотреть на какую-то интересную э, композицию, но ее не видеть, научиться видеть. Вот это есть у меня этот дар научиться видеть. Тут варто було б додати, що уміння бачити навколо себе красу у пані Валентини не набуте, а вроджене, і свій основний прихисток воно знаходить в родинному ремеслі, про яке килимарка у десятьох поколіннях розповідає як про святиню, сповиту спогадами про маму, дитинство і увесь працевитий Мама Ткала, бабуся ткала, тітя ткала всі ткали в селі. многие ситуации я рассказываю из своей точки, которые она неоднократно пишет, потому что надо что-то оставлять после себя. Я помню, когда я была маленькая, постоянно приходила женщина и красили вот эти нитки шерстяные. Вы знаете, запомнилась на всю жизнь, потому что это был чугун большой-большой, где ложили там краску, все необходимое для покраски и шерсти и это запоминается. Мы присутствовали, когда мама творила, и как маленькие детки мы постоянно когда-то и под станком поиграешься, и там все в жизни должно быть все в доме. Если в доме есть ребенок, будет осваивать каждую специальность, каждую профессию, мы ее берем из своего дома, так как и врачи берут наследие от своих от своих родителей, так и колымарство передается наследственно. Дитячі роки зігріті промінням молдавського сонця майстриня згадує повсякчас, а надто тоді, коли сідає працювати за ткацьким верстатом, монотонний тривалий процес дозволяє швидкоплинним думкам дістатися рідної Молдови, батьківської хати, мальовничих околиць. Теплу енергетику батьківщини зберігають не лише народжені спогадами образи, вона живе у кожній речі, привезеній звідтіля, зокрема у родинних фотографіях, вишивках та кілометрах. Лимах моїй мамі було лише 11 років, коли вона вишивала цю скатертину, розповідає пані Валентина. А цей гобелен не потрапив до рук комісарів завдяки її бабці. Вона загорнула в родинну реліквію новонароджене дитя за заповітом пращурів. Килим будь-що має залишатися в родині, бо це не елемент побуту, а вже понад 300 років оберіг роду. После ухода с жизни мамы я проснулась, потому что до этого времени, как каждая женщина замуж выходит, уезжает из своей родины, очень ностальгически я болела, очень сложно было. Но когда уходят с жизни самые близкие люди, ты начинаешь понять, что ты должна оставить после себя. Вот тогда толчок очень большой взял меня выше всего, потому что она говорила: вот этот гобелен только для Валентины, никто не имеет права его взять. У нас так всеми принято. Если мама сказала, это эта работа будет находиться у того ребенка. И поэтому вот то, что она оставила, вот это историческое, мне проснулось внутри желание раскрыть именно Кировоградскую область, именно гобелены, которые ткутся на Кировоградщине. Я познакомилась с очень интересной женщиной, пани Людмила, село Шаревка, это Александрийский район, который она тоже собирает, но она как не мастер, но она вот в душе мастер, потому что это сохраняет, и то, что она сохранила, я смогла вот какие-то орнаменты, которые она мне дала, выйти с этими орнаментами на Киев. который я была очень рада, что там очень приняли мої роботи як народний творчість ніжною любов'ю до української культури пані Валентина прониклася не випадково. Про спорідненість з нею знала завжди. Виявляється, дід та бабця майстрині, родом з Полтавщини, до Молдови потрапили внаслідок розкуркулення і увесь вік потім сумували за рідною землею. Напевне, тому про свої почуття до України майстриня розповідає зворушливо і щиро. знаєте, я пам'ятаю до сих пор. Когда я переезжала с Кишинева до Кировограда в 90-м году, вы знаете, очень было запретно. Вот этот значок, я до сих пор сохраню уже 22 года, вот этот, который для меня было как как-то. духовность, кровь, оно играло, потому что дедушка и мама чисто украинка. И я получала самой с детства от них воспитание именно украинской крови. Так как такая судьба для меня создалась, создалась что я приехала в, сама в Кировограде, мне понравился Кировоград, и он мне нравится до сих пор. И поэтому... Как можно сидеть и смотреть, что вокруг столько интересных вышивок, Украина богатая, очень богатая. И Кировоградщина также цветами, гомоми, цвето. Вот эта рубашка, которая на меня, это я спасла. Это именно орнаменты Кировоградщины, которые я их люблю. И для меня это энергетика внутри меня. Я не могу вам даже объяснить, почему вот так я люблю Украину. Цікаво! Та чи не виникає у вас запитання, чому раптом молодій дівчині довелося залишити свою рідню і все, що тримало її у Молдові? Доля? Така відповідь вас влаштує? Сподіваюся, цілком. Чому я приїхала? від Бога, кожен має судьба, судьба чоловіка. Я неоднократно говорю, як моя свякровь, ну, другої національності? Вот. И я ей сказала, вы вышли счастье своему ребенку. Я собираю не только свои, а собираю и род моего супруга, чтобы дочка, когда вырастет, чтобы она не знала только мой род. Пусть она знает и род добровольский, и род бессоветский, потому что здесь очень много талантов. Я попала в такой семье талантливой, и когда я собирала эти вышивки у свекрови, я спрашиваю, ой, говорит, молдаваночка, говорит, а, знаешь, Валюша, Я ее вышел, когда была беременна с Юрой. Это мой супруг, Она вышла на вийшла щастя своєму рібінку. Напевне, справді за велінням долі ця майстровита жінка оселилася на Кіровоградщині, степовій землі, де споконвіку шанувалося ткацтво. Тут її пристрасть до народного мистецтва розгорнулася з новою силою, бажанням віднайти, відтворити і зберегти кожний найменший клаптик орнаменту, цінність якого знає лише вона, ткаля у десяти поколіннях. Где бы я не находилась. Если я була в Карпатах, отдыхала, я супруга брала, говорит, Юра, как хочешь, я понимаю, что мы приехали отдыхать, но или я сама буду ехать по всем селам, узнавать, где именно откуда и що осталось на Україні. Но когда я сталкивалася з такими вопросами, что там іменно э, не сохранилось ничего. И я спрашивала ему зелень, где гобелена, который исторически надо был оставить нашим внукам. Говорю, вы знаете, Многие продают их, потому что избавляются, считается как мусор. И Каждый человек воспринимает казнь своими именно воспитания внутреннего. В Ластивке, село Ластивка тоже в Кар в Карпатах ездили ну, женщину. Я познакомилась с такой женщиной, которая она вышивает, которая творит искусство и в церкви, и дома. И когда она мне подарила именно кусок ткани, говорит, пусть будет вот это на память от меня. Я очень благодарна ее за вот это, что я могу что-то принести в Кировограде. Чем призняться? Кировоградские орнаменты видят <пинярзі> они на черном фоне. Так как Ибасарабий, я удивилась, что сколько связано на черном фоне. Фон это черный, многие спрашивают, что такое черные. Почему черные? Вы знаете, наши предки, они в этих цветах видели самобытность и все то, что вокруг происходило в природе. Они брали из природы, это все красили черные, так как черника, вы же знаете, из такой очень хороший ягоды, который можно сделать черного цвета, красный, и все постепенно можно создать именно цвета. Вот этого не было много цветов. Наши предки ткали из больше пяти цветов. Когда уже много, это уже современное отказство. А так как народное отказство, чем меньше цветов, тем древнее. А старше. что до орнаменты? Орнаменты, это есть как бесконечность Потому что наши предки, если связаны были предроды, они создавали отказ от видеть бесконечность. Что мы сами люди бесконечны. Мы же передаем наследство, каким образом. Не мы бесконечны, а наш род. Он идет поколение с поколением. Когда мы ткем, и мы можем не останавливаться. Каждый раз мы ткем, ткем, пока не получается какой-то фрагмент. Да? Но если продлить вот этот орнамент, можно его ткать бесконечно. Зараз майстриня целком посвятила себе ткацкой справе. свою творчу майстерню обмежила виключно стінами власного будинку. А ще донедавна увесь спектр своїх творчих умінь щодня передавала дітям. Вихованці її гуртка Сувенір постійно ставали лауреатами конкурсів різного рівня і з захопленням освоювали запропоновані майстриною техніки. Задля них пані Валентина навіть вдалась до новаторства, вигадала свою авторську ляльку потішку м'яку і приємну на вигляд і на дотик. Та ще власний рецепт солоного тіста – невичерпного джерела для дитячих фантазій. Діти маленькі, коли приходять, вони, розумієте, вони шукають десь щось, щось яке тепло. Я дуже люблю дітей. Для мене діти – це було, знаєте, любити свого дитину, але не забути чужого. Тому що як ти будеш відноситися до чужого дитину, так будуть відноситися до твоєму дитину. Поэтому я с любовью относилась так, как учила мама. Надо любить то, что ты творишь. И находясь в гимназии, я очень большую группу детей, я могу здесь, у меня есть альбом работы, детские до сих пор, не работая там. Но я очень рада, что дети, они есть, присутствуют у меня рядом. Скільки одночасно у вас могла займатися дітей в студії? Ви знаєте, кабінет був маленький. Услови неможливо було взяти більше. Більше 15 дітей приходилось посадити де... Приходилося, тому, що діти заходять і таким, Валентина Валентіна, а є ще місце для мене? Ну як можна відказати таким глазкам? Попри постійно зайнятість чужими дітьми, пані Валентині вдалося викликати майстриню з власної доньки, котра не мислить життя без творчості, усвідомлено вбирає, надзвичайно цінує і досліджує духовну спадщину родини і неймовірно пишається своєю мамою. Напевно, з перших років мого життя, коли мене мама ще садила маленька, тільки навчилася сидіти. Вона давала мені фарби, там якісь пензлики, і я малювала. Напевно, це взагалі так з покоління, покоління. Я навіть не осмислювала це воно моє. Є. Мама для кожного особлива, да а моя ще з великим перевеликим бонусом. А ви знаєте, рібюнок у мене як я. Потому что я тоже смотрела, как мама все делала, и она сейчас тоже смотрит. Детей не надо учить. Я когда работаю, она смотрит. Говорит, мама говорит, а вот как? Вот я натянула вчера, было, потому что у них в педуниверситете сейчас ковроткаство. Мама, я все потянула, посмотри, я правильно посчитала? Говорит, да, правильно. Говорит, поэтому я никогда ей не объясняла. Она бывала, что она бежала на занятия. Говорит, мама, мама, покажи мне. Она была маленькая. Говорит, Леночка, подожди. И бывало, я ее не слышала, потому что я работала больше с чужими детьми, как сапожник без сапог. Но она такая у меня, как я, как рентген, говорит, мама, я смотрю и каждую работу вижу, как рентген. И поэтому она вот это впитывала, видя, что я творю. Чи споріднені ваші техніки? В неї тр трішки інший напрямок? Да, вона дуже любить графіку за свої уміння. Обидві мають безліч нагород. Їхні імена зазначені в національному каталозі майстрів. Обидві мають посвідчення члена національної спілки народного мистецтва, і жодна на цьому зупинятися не має наміру. А ви знаєте, В я не ніяновлюсь. Все равно что-то я буду оставлять. Я сейчас немножко дам какой-то э, области, потому что нужно кому-то раскрыть этот орнамент, а находиться с детьми и раскрыть как научную работу на это невозможно. Физически надо ездить, объездить все областей, а этого времени, потому что еще не только съездить, а этот орнамент внести в своей э, маленьком гобеленчике или маленький, или в ковре, потому что только так можно. Можно работать а с детьми я обязательно я мечтаю работать в интернате не знаю почему <laughs> что это меня так хочется просто в интернате с теми людьми с теми детьми которые они немножко от э, э, обещанной этой судьбой и как-то какой то несок нести туда І знову настає час для традиційного запитання: як вдається майстрині усе встигати, де та віс, на якій тримається баланс гармонійних відносин в родині, і як ставиться чоловік до такої шаленої творчої пристрасті? Навірні кажуть, він сильно мене любить, тому що ж то любов її видно. Іноді я боюсь, щоб ніхто не зглазив, Хоча... Верю я в Бога, а в церкви говорят нельзя верить в этим все сглазы. Я стараюсь создать уют в доме, чтобы он почувствовал, что он приезжает домой, есть что-то вкусненькое, что-то приготовлено. Хотя, когда я сажусь ткать, я забываю о кухне. Но я говорю, все, я вот заканчиваю и все, не буду ткать такой период. Я буду стараться для вашей семьи. Что такое любовь? Любовь это жизнь. життя. Традиції молдавські та українські переплилися в цій родині настільки тісно, що вже не мають і не потребують чіткого розподілу. Вони ж бо родинні, а значить, однаково цінні, однаково улюблені, однаково рідні. Зберігати за віртуозною роботою майстрині можна нескінченно, легко, граційно, вправно. Пані Валентина перебирає ниточки на верстаті, неначе струни музичного інструменту. Аби досягти такої гармонії із ткацьким верстатом, необхідно займатися щодня багато років. А нам сьогодні вистачить одного заняття для того, щоб збагнути найголовніші моменти цієї викінченої справи. Щоб ви знаєте, знаете, это труд, это очень тяжелый труд. Это не одного, как хлеб печешь, здесь потом тоже обливаешься, потому что надо делать и творить. Ниточки у меня, вы видите, вот этот станок, который делится на в нижний и верхний. Посмотрите. Зараз э, ось те, що ми бачимо зверху, нам потрібно не пропускати жодної. Да, так, правильно, правильно. Щоб не було халтури, так. би Ну так, да, тому що якщо робота вона ниточки основа буде видно. Робота, коли видно це вже робота. А пальчики на пальці обязательно так, да, сильно, потому що вони вже у вас вийшли. Ось зараз беремо. Да, так, так. видно, Навіть я уже бачить. А, наведяю, вже бачу. Да. а бачу. потом ми вот это все збиваємо перший рядочок, тому що якщо не буде сбивать вы знаете, как называется эта штука? Ну, вы знаете, в народе ну у нас это считается это сбивалочка, как на русском, а на молдавском это э, хептинили. А что когда закончился? Закончился. Видите, мы остановились. И вот этот узелочек покручиваем. Потому что если мы будем. Вот эта ниточка, она вовнутрь, она сама укрепляется. Для чего? Для того, чтобы потом, чтобы не распал гобелен. Для того, чтобы ткать большой гобелен, обязательно раньше ткали не по одной женщине. На станке станки есть разные ширины. Одна женщина может садиться с той стороны, другая с этой стороны. Так работа быстрее, интереснее. Эту работу да, можно. Можно работать, потому что не мы нет, дня. не заважающие нет, нет. а я не пропустила нитки. Нет, это брали зайбу, Да, брали зайвы. Если ты пропустишь, вот если я сотку здесь вот больше сверху черный, уже орнамент теряется, поэтому соединяется только между ними. Видите, это идет квадратик. Это очень сложная техника. Поэтому надо быть внимательным и ткать с любовью. Я помню, в Молдавии мне сказали, что перед тем, чтобы садиться, надо покрыть. молитву почитати штаб, хоч і наші, щоб допомогли, щоб закінчили робота. Все абор, починати так. з Божого слорів. Хочу звернути вашу увагу, друзі, на те, що цей виріб вийде так само гарний як з лицевої сторони, так і з вивертньої. Тут, в принципі, немає вивертної сторони, так? Ні. він двосторонній і робота ця, насправді є дуже цікавою. Головне тут запам'ятати комплекс цих дій, і потім при нагоді їх удосконалити. Тобто, що якщо вам така нагода випаде, скористайтеся нею. А ми зараз спробуємо із пані Валентиною зацікавити вас іншою справою. Здогадалися, якою? Ну, звісно, ж кулінарної. До приготування страв пані Валентина теж ставиться як до мистецтва. І у її кулінарно-творчому доробку дуже багато авторських привнесень, є серед них імпровізації на народну тему, як молдавську, так і українську. То на чому ми сьогодні зупинимося, пані Валентино? Що це буде якась синкретика, поєднання і того, і іншого. Ну, для того, щоб іменно в Молдові обов'язково должна мамалига на столі, а це є якась і творчість в нашій кухні. Мамалыгу не вміє жінка готувати, мамалыга тогда она сама ж не вийде. В Молдаві. Да, в Молдові, потому що мамалыга это как хліб печ. В Україні до речі, її теж готують. Хоч може вона не настільки національна страва, як у Молдавії, але її готують також. А зараз ми в чашечку, нальємо на літр води. обов'язково важливий припарк. Є в Молдавії ще одне блюдо. Це називається Мождей. Ось таке названня ви услушали. Я почула, але ні з чим воно у мене не асоціюється. Ну, я тільки можу здогадувати, що це якийсь соус. Так чи ні? для того, чтобы все это измельчить, так же, как на холодец. Берем чеснок. Пані нам... Алла, можете починати працювати. Зрозуміло, зараз вже вот этого... починаю. Да. Потрібна нам головка чеснику чи кілька зубків? Нескільки, ну, залежно, скільки у гостей буде. Почистили. Беремо ножик. и режем сюда маленький кусочек. А сейчас мы взбиваем. Там уже водичка закипела. Да, закипела. Мы насыпаем соль. Крошечки. Мы насыпаем соль. Взяли жменечку только муки. Аккуратненько, так, сверху. И образовывается вот такая пленочка. Мы не насыпаем муку, пока мы не увидим, Отсюди починається пенка. Е, якщо взяти по рецепту, можна десь 100 г води, 150 муки. Минут 5 треба, щоб вона варилася, а потом тільки починаємо комочки. А сейчас уже начинаем трутице. Пані Валентино, і скільки ж потрібно господині так працювати, розмішуючи мамалигу? 10-15 хвилин, щоб не були комки. Як, господиня, зрозуміти, що вже достатньо? Ви бачите вже. Поняла. Уже у нас мамалига готова. А, а по стаю... ви бачите, як а що вона готова? Від казанки в кінці. Якщо на макогоні, вона відставатиме від да. Е... Да. Уже деревини, ходили. то це вона вже подається. Ми її зараз залишимо на полчаса. Ну, за цей полчаса хазяйка хороша, може організувати і ще А роблю. Якщо да. дві господини, то да. ще як організуватися Да. мамалига, продовжує мліти. Протягом пів години, так да, да. на маленькому вогні ми із пані Валентиною не будемо відпочивати, а й будемо готувати далі. Ми не завершили з соусом, так. Для того вже ми все це пам'ятілі, ми беремо воду, наливаємо сність, поперчити треба обов'язково. беремо перець чорний і акцію. Почимо так, соня. так. і соняшникова олія. Так, соня олія. Ви, Мабуть, вже знаєте, що і в Україні такий соус готують дуже часто господині, особливо до вареників з картоплею. Да. Да, Отложимо в старунку, щоб вона не мішала. І, і готуємо наступну страву. Як ну, ви думаєте? Я, так. <реш> <реш> Я вже не думаю, я здогадалася, це будуть голубці, тому що інших варіантів у мене немає. Капуста і підготовлена рисова начинка. Що це ще може бути? Е, постні голубці. В Молдаві ділиться голубці, тріугольники. От лісточок листок із мушками його... да, да. від вот от краю. з краю до чим менше, тим краще. Посмотрите, вот у нас лісточок вже удлинений. але на кончик. Набираємо. Бачите? Видите, как я держу, как оно в поверхности и скрутила. И сюда перевернула. Я Виде? хочу сказать. О, можно, молодец! Можно Посмотрите, самостоятельно. Видите, как хорошо у вас получается. Мы заполнили уже горшек. Мы накрываем листочком, чтобы не пригорало. Так же, как и это. Так, вот? как из межа. Да. И наливаем водичку. Наливайте, наливайте. Чтобы было все голубцы должны. И еще, и еще. Уже у нас перший повний. Куди ми її? В духовку. В духовку? Так як у нас духовка вже гаряча, ми відправляємо сюди. В духовку. Ось я приготувалася мамалига. Зараз ми нарешті побачимо, що воно таке. Для цього нам для Отак. От і мамалига готова. І напевно різати треба, ножом? Ні, не наша. Секрет? Видите, сколько секретов можно узнать с помощью ниточки. Я здесь приготовила ниточку. Ну, мы оставим немножко в стартанку. А голубцы что... достаем из духовки. Из духовки. Кожна господиня, яка вміє гарно готувати ще й вміє гарно прикрашати свої страви, і пані Валентина саме до таких і належить. В Молдаві їдять руками. Но так как на Украине никто, ни мой супруг, ни дочка этого не делает, мы будем делать... Давайте будем работать так, как традиция велить. Ну, давайте, мы будем брать на тарелочке... Приложим. гостю сперва, нужно достаточно. Спасибо. Мы берем сейчас. И можно себе просмачивать соусом. Да, соусом. Ваші страви надзвичайно смачні. Дякую. До речі, а як буде молдавською мовою приємного смаку? Повтібони. Повтібуни. Так. Да. Готуйте із задоволенням. А вашим планам і всім творчим задумам, пані Валентину, здійснення? Ми були в гостях у майстрині килимарниці Валентини Добровольської. До зустрічі!